Чи плануєте формат поховання? О, що ти кинула боротися, треба боротися до кінця. Це не зовсім це. Там я хотіла, щоб мене не ховали, щоб мене спалили і розвіяли попіл десь там в Україні над Дніпром. Ну, але це, звичайно, трендець. Е, яка твоя улюблена музика, може жанр або виконавець? Дуже складно сказати, особливо зараз, тому що я не знаю, чи то така ситуація життєва, чи то е, хімія і купа різних препаратів, які я приймаю, щоб довше жити. Але я дуже легко е, розчулююсь, коли чую музику. І це, це мені дуже допомагає відволікатися. Взагалі, це якийсь дуже потужний, потужний <laughs> засіб, навіть засобом не хочеться назвати, вид мистецтва, можливо. Це те, що мені реально дає сили, відволікає звук. І зараз я... Ем, мені недавно подарували навушник, ой, я вам покажу. Ось такі. І це якийсь, не знаю, найкращий подарунок ever. Я, в мене ніколи не було таких навушників е- безпровідних. Бачите, я трохи пройшли вік. І це так класно, я можу скрізь слухати музику, і я не можу нарадуватись. Це просто, це змінює моє життя. І е, я слухаю зараз все підряд. І навіть багато... Раніше я думала, о, це музика, о, не з найвищої полиці, о, попсятіна якась. Е, я зараз слухаю все, і, і мене розчулює дуже багато чого. Може, там якийсь фрагмент чи текст. І це, е, це трохи дивно. Я би раніше подумала, що о, воно не має смаку, не може, ну. Але є, як є, е, навіть, е, навіть якщо, думаю, пісні визнані не смаком е, загальною, загально, не знаю, суспільною думкою, то зараз вони мене зворушують. І я думаю, що це класно, бо, ну, здається, мистецтво саме про це. Е, так, е, шість. Який пункт щодо п'ятого я маю почуття, що я вам щось розказала, розказала якусь ерунду, лапші навішала, а про улюблену музику не сказала. Ну, не знаю, ну джаз я люблю, джаз люблю. Шість. Який пункт зі свого bucket list вдалося викреслити? Ну, у мене поки що там один пункт, навчитись підтягуватись, і поки що не можу викреслити, а дуже б хотілося вже. Сім. Емоції переповнюють чи відчувається спокій? Ем, зараз в цей момент переповнюють, я читаю питання, то все, весело мені. Е, спокій... Е, загалом щодо ситуації, я розумію, ви питаєте, а не щодо цього моменту.
О, по-різному. Останній місяць мені спокійно було, але от останній, може, тиждень-два мені гірше. Психічно я маю на увазі. Фізично теж це може бути пов'язано, бо легко бути психічно ок, якщо фізично в тебе все супер. Бо як тільки я починаю почуватись гірше, то на, ну, на мою ем, менталочку теж це дуже впливає. Е, тому, ем, тому це я би сказала, що це хвилями. Іноді я дуже спокійна, е, впевнена взагалі в тому, що відбувається, і дуже, і дуже щаслива. А іноді, іноді я все ж таки трохи хвилююся. Ем, так, але хвилююся більше, коли говорю з іншими людьми. Тому що мені здається, що я можу там віднайти ось цей спокій, якесь це прийняття ем, ситуації, а, а потім хтось набігає ззовні і починає оце свою шарманку про те, що там я не помру, смерть – це погано, оце все, оце все. І, і багато людей теж, ну вони, я, я розумію, що це захист, вони не хочуть про це думати, вони не хочуть зі мною зараз вже прощатися і це все. Я можу це зрозуміти, але мені дуже, це мене дуже вибиває. Тобто я, я вже налаштувалася на щось. Отут теж я вже передбачаю, о, що ти кинула боротися, треба боротися до кінця. Це не зовсім це. Ем, якось я читала, це не моє порівняння, але коли то не, то не корабель, то що ми робимо? Нам краще підготуватися до цього і потім реагувати відповідно, чи нам краще вдавати, що нічого не відбувається, і десь там пити, не знаю, шампанське на палубі. То я думаю, що варто підготуватися. І якщо станеться диво, що завгодно, то супер, добре, ну, будемо жити далі, клас. Але я розумію ймовірність цього, і вона невисока, <laughs> скажімо, дуже м'яко. Я лишаю, звичайно, нуль кома нуль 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 один відсоток, що щось станеться. Я маю на увазі хвороба, бо смерть станеться точно. І, ем, ну так, але я, я би хотіла бути готовою до смерті, і це, це, це те, що я би хотіла зробити.
Приготуватися, ем, приготуватися до смерті, так. Ну, я працюю над цим. Е, і якби така методична робота в цьому допомагає віднайти спокій. А оці коментарі зовні і постійно те, що якби люди мене висмикують з цього стану. От оцим, власне, цього немає, ти не помреш, давай не будемо казати про це комусь. І, і я хочу казати про це, <laughs> я, я не хочу закривати очі. І, і, вон, і вон, мені важко, ем, важко їм заперечувати, і коли твоє оточення цього не приймає, заперечує, то складно перебувати спокійним і відокремленим від того, що, що відбувається назовні. Тому, тому самому легше віднайти спокій, а, а коли це все-таки більше ззовні ось цих подразників, тоді, тоді в мене є емоції, роздратування, наприклад. Вісім. Чи змінились харчові звички? Ха. Е, можу сказати про зараз. Зараз я на хімії, що це вже більше двох місяців, і з понеділка знову починається, тобто вона триває майже безперервно. І мене постійно нудить. Це спричиняє зміну харчових звичок. Тобто не те, що, можливо, тут питали, чи там я раніше якось багато пила вина, а зараз подумала, ні, це не здорово, не треба пити. То такого немає. Я завжди більш-менш здорово намагалася харчуватись. До цього я не їла зовсім м'яса. Коли я попала в лікарню в містечко маленькому польському, тоді, тоді я їла ковбасу, бо там особливого вибору не було, що їсти. В лікарні не дуже, не дуже було хороше харчування, скажімо так. Тому, тому так, був у мене час, коли я почала їсти м'ясо, ось така, така звичка змінилася, хоча зараз я його вже не їм майже, але іноді їм, так що це змінилося. І ем, так, ну, мало п'ю алкоголю. Я не те, щоб раніше була, пила багато, але зараз через те, що мене нудить, власне, думаю, це. З харчуванням під час лейкемії, хімії є тільки одне обмеження. Це дуже дивно грейпфрути. І грейпфрутовий сік, він вступає в взаємодію з певними е, сполуками і зменшує їхню активність, тому на хімії, принаймні ті хімії різні, які в мене були, незалежно від того, чи це таблетована хімія, чи це е, така хімія рідини, чи це, це зараз уколи, то е, грейпфрути е, не можна їсти. Е, все інше можна. Е, ну так, але коли нудить, то особливо не поїси. Я більше, більше намагаюся їсти кислого, ем, якісь кислі яблука, можливо, е, лимони. Мені важко їсти солодке, важко їсти якусь жирну їжу. Ну, але це не від хвороби залежить, а вже від лікування. Якийсь це side effect. Дев'ять. Чи плануєте формат поховання? Це трошки довша відповідь буде на це питання. <laughs> Хоча можна сказати, ні, не планую. Але недавно подруга питала про це, що там я хочу, бо я перебуваю в Німеччині. І раніше, коли я пам'ятаю, я тільки перший тиждень лежала в лікарні, це вже майже три роки тому, то я тоді хотіла синхронізуватися зі своїми друзями, і чи вони пам'ятають, як я хочу бути похована. Тоді це було для мене важливо чомусь. Там я хотіла, щоб мене не ховали, щоб мене спалили і розвіяли попіл десь там в Україні над Дніпром, а ще краще десь, можливо, в горах якихось високих. Тоді це було для мене важливо. Друзі були в курсі, тому я не хвилювалася за це. Зараз це для мене не важливо. Більше того, я дуже хотіла задонатити своє тіло або органи після смерті. Це могло би врятувати комусь або подовжити життя. Взагалі ідея донорства, як на мене, це щось неймовірне і дуже круте. І, ну, і тоді, якби це наочний приклад того, що смерть, як і життя, мають сенс, тому що е, ви помираєте, але інші люди далі живуть завдяки вам, і це якась така тяглість життя, і, ну, як на мене, це прекрасно. Е, але, на жаль, з моєю хворобою це залежить саме від хвороби, через те, що це імунна система і е, ці клітини, лейкоцити мої, вони скрізь, то не можна задонатити ніякий орган. Спочатку мені сказала лікарка, що можна е, задонатити рогівку ока. Я подумала, о, ну, хоча б це. Е, але потім виявилося, що навіть рогівки ока не можна задонатити. Задонатити? Чи як? Подарувати? Ні. Задонатити? Це донор? Подарувати як донор? Боже. Це така популяризаторка теми, що навіть не знаю.
Буде задонатити ближче до реалій сьогоднішніх. То в мене, на жаль, нічого не можна з мене взяти після смерті. Можна теоретично ем, заповісти своє тіло для розвитку науки. Я подумала, що це теж, можливо, варто зробити, якщо я помру в Німеччині, та й в Україні теж. Ну, що потім студенти або якісь ем, інші дослідницькі е, центри, не так, <laughs> вибачте, університети або інші дослідницькі центри потім зможуть це використати в дослідницьких наукових цілях. Це було б теж класно, тобто це теж якесь служіння людству після смерті. Ем, мені таке ок, подобається. Ем, і річ у тім, що треба, по-перше, в Німеччині, це за Німеччину кажу, в Україні не знаю. По-перше, треба е, зааплаїтися, податися в певну структуру, де ти хочеш, щоб використовували твоє тіло чи твої органи, е, і з ними якось укласти договір, що твої, твоє тіло йде саме їм, а не потім там його десь якось розпродадуть, чи щось з ним ще станеться, якось бо будуть неетично поводитися, бо були скандали через це. І тоді я знаю, що я от помираю тут, і потім моє тіло йде ось в цей університет. І до цього треба заплатити ще тисячу євро, тисячу євро за те, щоб твоє тіло після смерті ще кудись пішло. Це мене страшенно обурило. Я подумала, come on, ну я маю ще за це заплатити. Але мені пояснили, що в Німеччині похорон дуже дорогий, поховання загалом, там більше п'яти тисяч євро, я не пам'ятаю. А це лише тисяча. І це мотивує людей погоджуватися і подавати свої заявки, тому що це ось значно дешевше, дуже класно. Ну, але це, звичайно, трындець. Я вирішила, не буду я ще тисячу <laughs> євро собирати на те, щоб в Німеччині воно десь пішло в дослідницький центр. А для мене, ну, не дуже важливо, там, де сам я буду похована. Я, мабуть, хотіла, щоб мене спалили, бо дуже багато це <laughs> займає місця. А так, е... ну, всі ці ідеї з похованням, якісь там зелені, в лісі, е... там, щоб потім горщичок квітів на цьому виріс, ну, це все дуже класно. Але в моєму випадку це так складно, це така хаботня з цим всім, е... з тілом. Ну, і ще тут в Німеччині розвіяти попіл, ну, спален, спален, тобто попіл після спалення людини це нелегально, звісно ж, що ж тут легально в цій Німеччині. Тому це складно. І ще цікавинка така, що ем, біженці в Німеччині їх ховають безкоштовно. Так мені сказали, я в це повірила, бо мені дуже хотілося в це повірити. Тобто платить за це джоб-центр, <laughs> працювати, працювати і в праці сконати. То е, Так, але у них вони платять лише за те, за що вони, ем, що у них написано. І вони ховають тебе, тобто вони не можуть тебе спалити і віддати урночку, за це ти вже платиш. А якщо вони по своєму протокольчику все роблять, то тоді ти не платиш. Я, ну, мені просто не хочеться, в мене грошей та особливо немає, а, а ще їх витрачати на якесь там, на що те буде відбуватися після моєї смерті, мені зовсім не хочеться. Я думаю, це інвестиція не очень. Ем, так, подруга мене ще питала, чи вона би, чи я би хотіла, щоб, можливо, було якесь дерево в Україні, якщо я помру не в Україні. Ем, або якесь місце. Теж мене питали, там, куди дивитись, на схід сонця чи на захід, коли, коли хочуть мене задати, чи щось таке. Дивіться, куди хочете. Ем, хочу сказати, я буду рада, але я не буду, бо мене не буде. Ем, і дерево, думаю, це класна ідея. Просто щоб посадили дерево, якусь вишню чи ялинку. І це буде місце, куди, якщо буде потрібно, наприклад, моїм батькам прийти і там зустрітися ніби так зі мною після смерті, чи поговорити. Ну, мені здається, для, для мене якби саме це місце, щоб по мені щось там було, якесь фізичне, неважливо. Не фізичне, ну було би класно. А фізичне не дуже, але для людей часто важливо мати якісь, якусь прив'язку, щось, що там нагадує про людину, чи якось пов'язує з тією людиною, яка померла. А я думаю, дерево – це класно. Якщо у вас якісь цікавіші ідеї, кажіть. То номер десять. Питання ще таке у нас є. Одразу вибач за нетактовність, все ок, але чи страшно визнавати, що лікування уже не допоможе і ти маєш завершити всі справи тут, поки можеш? Ем... Вибачаю, я не вважаю, що це нетактовність. Я дуже вдячна взагалі за ваші запитання. І питайте все, що хочете, бо люди так бояться спитати взагалі, і так е- хвилюються, щоб там не, не зачепити, не образити. Ем, і через це нічого не говорять. І коли люди хворіють, то з ними часто просто не говорять, їм не пишуть. Це мій досвід. І не тільки мій, на жаль. Е, бо бояться. Вони просто не знають, як це робити. Е, питайте їх. Спитайте, чи їм окей. Е, спитайте, дайте їм можливість не відповідати, але питайте. Е, це порада, про яку ви не просили. Тому немає за що вибачатись, все супер. Чи страшно визнавати? Ну, про страх ми трошки вже говорили. Про завершення всіх справ тут, тут більше не страх. А коли я дізналася, що ось знову рецидив, все дуже погано, тоді я шукала якийсь чек-ліст, що зробити, що треба зробити перед смертю, де, які справи мені треба завершити.
Що, що треба зробити тут, в Німеччині, що треба зробити в Україні, що треба зробити з моєю волонтерською організацією. Так, у нас є банківські рахунки, у нас є якісь донейшени, у мене якісь зобов'язання щодо того, що ми обіцяли там купити пораненим чи допомогти пораненим. Тобто це треба мені було пофіксити. За похорони дуже переживала. Як це зробити, скільки потрібно грошей, які треба підписати документи в лікарні, там, чи реанімувати мене, чи ні, хто відповідальний за, за, за те, щоб там мене відключити від препаратів, від препаратів, від цих е, апаратів дихання. І е, от мене хвилювало більше ось такий підхід. Тобто не, не те, що ого, Боже, Боже, що ж тепер робити. Це було більше таке, що мені часу мало, я розумію, що я буду з часом ставати все слабша. І я хотіла якомога швидше, власне, всі ці справи повирішувати. І юридично, і, і фізично теж там. Мені би не хотілося, щоб після мене залишалося якось багато хламу. Хоча знайома мені каже, що це не страшно, і це можна дуже швидко <laughs> вивезти кудись, і не варто за це переживати. Тому не страшно. Ем... Може, трошки страшно, що я не встигну, і потім хтось буде з цим морочитися. Мені б не хотілося, щоб ніхто з цим морочився. У мене був чіткий план, що я йду в зе ес у. Ну, якщо пересадити мій орган комусь у світі після смерті, буде набагато краще, ніж тут. Ну, навіть мене це підбільшує, коли я була практикуючою християнкою. Ви помираєте зараз, оп! І все.